Всім привіт! Вітаю вас на каналі Настільних Ігор, мене звати Ростик. І це наші традиційні новини. Була маленька пауза, але я повернувся. Як бачите, в мене за спиною вже всім знайомий е, бекграунд. І на початку відео я хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які в цей нелегкий час захищають нашу країну від ворога і роблять все, що в їхніх силах, аби ми з вами мали трішки спокою. <clears throat> Також хочу подякувати усім волонтерам, які допомагають нашим захисникам та захисницям, і подякувати усім вам, адже без вас, без вашої підтримки, наш фронт був би значно слабшим. І також хочу нагадати вам про нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу», на якій ми збираємо кошти для допомоги нашим захисникам та захисницям. І хочу нагадати також, що є в описі номер картки ініціативи, куди ви можете кинути гроші. Також там є номер картки каналу. Якщо ви маєте бажання і хочете підтримати фінансово канал, тож ласкаво прошу, не соромтеся, кидайте, адже каналу також потрібна ваша допомога. І на початку цього відео, цього стріму я хочу розказати вам про те, що ми будемо мати експрес-розіграш настільного адвент-календаря гри Exit. Отже, які умови? Умови будуть дуже прості. Їх запропонував один з наших підписників на якомусь з наших попередніх стрімів. <clears throat> І умови такі. Вам потрібно зробити фотографію, як ви дивитеся наше відео, скинути мені в Telegram. Там є, е, ну, я кину посилання на, на себе, та? Або навіть можете в гутірки кидати, ми потім будемо кидати їх в загальний канал. І фотографія, яка назбирає найбільше реакцій, там лайки, будь-які е, штуки, які будуть ре, ну, реакції на фотографії, цей, е, ця людина отримає цей адвент-календар настільну гру. Але наголошую, що розіграш буде, ну, цей конкурс буде тривати лише, лише до середи. І також в середу ми будемо запускати наш дев'ятнадцятий етап аукціону, бо, на жаль, в силу переборних, непереборних обставин нам не вдалося в минулу середу запустити аукціон, але в цю середу ми його запустимо. Тому пильнуйте за нашими новинами, інформаціями в телеграм-каналі, і ми обов'язково вас повідомимо, коли він почнеться. І давайте тепер перейдімо до новин.
І першими новини у нас будуть від компанії Geekach Games. Вони зараз працюють в поті чола над перекладом настільної гри Clank, а саме версії Катакомби. Е, наразі ніяких термінів ми не знаємо і не маємо, але будемо чекати новин від Гікача, і як тільки ми щось отримаємо, одразу вам розповімо. Тож слідкуйте за нашим телеграм-каналом. Наступна новина – це те, що Ольтре відправилася в друк і очікує Гікач її на початку весни. Тож будемо тримати кулаки, щоб все було як є, і ми дійсно отримали цю гру в заплановані терміни. Наступна новина для фанатів рольових ігор. Отже, Гікач працює над перекладом е, настільної рольової гри «Шалені світи». Це буде пригодницьке видання. Зараз на сайті ви можете е, скачати пі ді еф-ку з пробним забігом, так би мовити. Я вже, от в чаті вже появляється посилання на нього. Це безкоштовний модуль, де ви будете просто спробуєте, чи цей світ і ці правила є для вас. Коли закінчить Гікач перекладати, власне, пригодницьке видання, вони планують взятися за переклад повної книжки з опису світу мертвих земель. Тож, маю надію, що в Гікача все вдасться і ми отримаємо багато-багато рольовок українською. Наступна новина про те, що вже цього тижня Гікач буде розсилати усім передзамовникам набір з трьох шерлоків. Це маленькі карткові детективні ігри, які багатьом дуже подобаються. Я не пам'ятаю, мені здається, що саме шерлоків я не грав і колись зіграю, бо Андрій грав соло і йому дуже зайшли. І ще одна дуже цікава новина від Гікача – це те, що вони збираються запустити майданчик для збору коштів на доповнення до настільної гри «Морок пітьми. Пеклопроходці». Тож я підозрюю, що вони зразу оголосять збір коштів на усі доповнення, тому слідкуйте, будь ласка, за нашими новинами, ми вам про це обов'язково розповімо. І наступна новина у нас буде від видавництва Kilo Games. Збройні сили України вже в продажі, передзамовники вже в неї грають, ми навіть вже бачили декілька відгуків, комусь гра зайшла, комусь вона не зрозуміла, але на то вони і фломастери, що вони на кольори смак різні. Kilo Games нам обіцяють заслати цю гру, тож ми як зіграємо, обов'язково вам розкажемо своє враження про неї. Але загалом я чув особисто більше позитивних відгуків, ніж негативних. І зараз Kilo Games вже працюють над доповненням, тому я маю надію, що якомога швидше ми побачимо доповнення до неї. Наступні новини у нас від видавництва Yellow Box. Другий гри, наклад гри «Пройдисвіти Кведлінбурга» вже на завершальному етапі виробництва. Гра друкується в Німеччині, а саме надходження жовта коробка очікує у середині грудня. Доповнення «Алхіміки». Тут е, не буде такої радісної новини, адже вони досі чекають черги на виробництво, і орієнтовне надходження, як каже жовта коробка, це буде весною двадцять третього року. Е, Алхіміки, ой, Пройдисвіти, перепрошую, це просто один з найкращих е, сімейних настільних ігор. <clears throat> І мені вона страшенно подобається. Я вже, ну, не знаю, я ніколи не втомлюся співати їй оди. Ну, вона дійсно чудова. Якщо ви її не грали, то спробуйте десь, бо вона вартує вашої уваги. І також є інформація від жовтої коробки про влучний хід. Вона готується до друку. Друк буде відбуватися в Китаї в січні. А орієнтовне надходження до України на склад жовтої коробки – це буде квітень двадцять третього року. Тож, триматимемо кулаки, тому що влучний хід – це один з найкращих ролл-н-райтів в світі. Тож, жовта коробка, молодці. Наступні новини у нас будуть від компанії Woodcat Games. Вони написали, що підписали договір на Arboretum, Fox in the Forest та Fox in the Forest Duel. Як сказали коти, друкуватися ці ігри будуть в Україні, і надходження січень-лютий вже по магазинах. Такий таймінг мені дуже сильно подобається, і я би, ну, звичайно, це така моя фантазія, але я би хотів, щоб всі ігри, які друкуються в нас або в світі, дуже швидко приходили до, до наших магазинів, і ми їх могли купувати і грати. Тож, їдемо далі. Вудкети, ви теж молодці. Наступні новини від компанії Game seven Days. Зараз триває передзамовлення на настільну гру «Остання ніч перевертні». Передзамовлення триватиме до восьмого грудня. І саму гру вони теж очікують в грудні. Теж прекрасний таймінг, як на мене. Е, наступна новина буде про їхні е, дві гри з одної серії «Звірі на війні». В вівторок коробки будуть роз'їжджатися, тобто завтра, усім передзамовникам. А в п'ятницю другого грудня коробки вже будуть на прилавках ваших улюблених магазинів. Тож, якщо ви не приймали участі в передзамовленні, то біжіть до ваших магазинів в п'ятницю, до ваших улюблених магазинів. Е, наступний апдейт від Game seven Days – це по настільній грі «Шериф Ноттингема». Файли готові, перевірені та відправлені в друк. Більше ніякої інформації наразі ми не маємо. Тож, чекаємо. Це теж такий доволі гарний петігейм, де треба брехати.
Наступний їхній проект – настільна гра чотири темпераменти, файли готові, перевірені та також відправлені в друк. Маю надію, що все буде добре, і цю гру ми також отримуємо, ну, хоча б на початку наступного року. І також Game сім Days на-, очікує на надходження ігор в грудні. Це буде Дюна, гра про війну та дипломатію, та Бавовна від автора Олександра Ушина. Наступні новини у нас будуть від видавництва Lord of Boards. Вони відкрили передзамовлення на дві гри одразу: Капітани Зорельотів, Starship Captains та Формула Кохання. Я хочу вам нагадати, що в описі під цим відео є усі необхідні посилання, за якими ви можете перейти та передзамовити. Я, в принципі, перевірив їхню актуальність, ніби всі актуальні плюс-мінус. Якщо ні, то напишіть в коментарях, що треба забрати. І ми будемо зараз переходити далі, але перед тим я хочу ще раз нагадати тим, хто до нас доєднався, що ми запускаємо конкурс, де призом буде адвент-календар Exit, тобто тут буде двадцять чотири, я так розумію, таємниці, які вам потрібно буде розгадати до Різдва. І умови конкурсу дуже прості. Ви повинні сфотографуватися на фоні, як ви дивитеся наші відео, і цю фотку відправити нам в телеграм-канал е, Гутірки Сні, або можете мені, якщо маєте мене в приватних е, переписках. Ми цю фотку будемо публікувати в загальному каналі нашому телеграмівському, і фотографія, яка назбирає найбільше реакцій, власник тої фотографії отримає цю коробку в подарунок. Але ця халява, цей конкурс буде тривати лише до першого грудня. Тобто до тридцятого листопада, а першого грудня ця коробка вже поїде своєму новому власнику, і я маю надію, що він її зіграє і напише нам свій, е, своє враження. А ми тим часом з вами рухаємося до новин світу. І першою новиною у нас буде новина про настільну гру Fit to Print, яка буде видаватися компанією, яка видала настільну гру Calico та Cascadia. Це є Flatout Games. Цю гру розробив такий, ну, доволі хороший автор Пітер Макферсон, який, можливо, є вам відомий за настільною грою «Крихітні містечка». Отже, Fit to Print, кожен з гравців буде виступати в ролі власника, редактора е, газети. Це, як ви бачите, знову будуть тваринки. Трошки забагато тваринок, як на мене, в наших настільних іграх, але, мабуть, так має бути.
Отже, і кожен цей редактор буде в три раунди триває гра. Це буде у нас п'ятниця, субота та неділя. І вам потрібно буде скласти макет своєї газети, свого випуску. І, відповідно, так будете набирати бали. Загалом звучить дуже гарно. Продакшн доволі цікавий виглядає. Я дивився огляд, правда, прототипу, але загалом ідея складати макети з різних статей, фотографій, ну, мені особисто подобається. Тож, загалом гра буде збирати кошти через Kickstarter, і починається, навіть так, закінчиться вона десятого грудня. І всього за двадцять дев'ять доларів ви будете мати базову коробку. І я, до речі, маю надію, що хтось з наших видавців її видасть, тому що, ну, дійсно, звучить вона дуже красиво. Тож, будемо чекати е, новин. В принципі, в нас є видавництво, одне українське, яке, власне, дві гри від Flatout Games вже локалізувало. Ну, одну вже локалізувало, а інша ще в процесі, тож маю надію, що ця може стане третьою. І наступна новина у нас для фанатів рольових ігор. Отже, The Walking Dead отримає свою рольову адаптацію. Розробляти її буде компанія, яка відповідала за створення рольової гри Alien, Blade Runner та Tales from the Loop. Tales from the Loop ми грали, і вона мені страшенно цей світ сподобався. Отже, що обіцяють нам е, розробники цієї гри? Тут буде, ну, саме виживання, як логічно, буде будівництво бази, саме вплетене в ігровий процес. І дуже цікаво, що от як вони це вплетуть, власне, як вони будуть в, в, в рольовусі, типу, чувак, ти маєш там побудувати стіну, там піди, підіпри її патиком. І загалом дуже цікаво, тому що там треба буде шукати ресурси, шукати е, ну, їжу, звичайно, мочити зомбаків. Е, але, як пам'ятаємо ми всі, що рольова гра – це в нашій голові, тож що ми від неї хочемо, те ми маємо їй дати. Тож, чекаємо більше новин. Загалом має вийти вона осінню дві тисячі двадцять третього року. І подивимося. Основна, е, перший випуск початковий буде включати в себе основну кр-, книгу правил, стартовий набір і також всякі різні аксесуарчики. Тож, подивимося. І наступна новина у нас також від, е, для фанатів рольових ігор. Це рольова гра, яка мене дуже сильно здивувала. Називається вона The Sticker Game. Це гра, де вам потрібно буде збирати наклейки. Я не знаю, чесно, як це буде реалізовано. І за рахунок цих наклейок вам потрібно буде розповісти історію.
І поки що, от з опису, який я читав, виглядає воно дуже цікаво, тому що розробники чи розробниця, я не пам'ятаю, Касі Мотвін, чи це вона, чи це він, але розробник сказав, що це буде е, така собі суміш Portal два та Stanley the Parable. Ні, The, Par- The Stanley Parable. А це дві гри, які мені дуже сильно, комп'ютерні, які мені дуже сильно подобаються, а Stanley Parable взагалі має просто неймовірно класне почуття гумору, тому будемо чекати більше деталей і хоча б більше фотографій. Тому що наразі відомо лише те, що вона, е, цифрова версія буде доступна з тридцятого листопада за ціною шість дев'яносто дев'ять доларів на сторінці саме Кесі Мотвін. Е, таке. І це всі новини на сьогодні. Я дуже всім дякую за увагу. Якщо ви маєте якісь питання, то пишіть. Я буквально ще хвилинку почекаю. І якщо не буде питань, тоді буду відключатися. Трум-пум-пам. Так, всім привіт, хто, хто доєднався. І поки я чекаю, нагадаю вам ще раз, що оця здоровенна коробка, адвент-календар, настільна гра, чекає свого ой, нового власника, і все, що вам треба зробити, щоб її отримати, лише сфоткатися, як ви дивитеся наш стрім. Фотографія має бути якась, е, ну, така, щоб зібрала багато ре- реакцій і має бути щось веселе. Я в вас вірю, ви молодці. І та й таке. І також нагадую, що в середу стартуватиме черговий етап нашого аукціону, який без вашої допомоги би не відбувся. І ви всі молодці. Та, дякую, Віталік, та, я, я вже у Львові. Та. Та й таке. Е, добре, окей, я бачу, питань немає, тож я всіх вас обіймаю. Будь ласка, бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами, перебувайте в безпеці і помагайте нашим захисникам, адже тільки з сильним тилом у нас буде міцний фронт. Всі молодці, до наступних зустрічей. Бувайте, па-па.